Козаки Подільської Січі вперше зібралися у цьому році. Засідання ради приурочили до свята Водохреща. Обговорили перспективи розвитку козацтва, відзвітували за минулий рік та посвятили юних школярів у джури.
Подільська Січ імені Богдана Хмельницького свої зусилля спрямовує на відродження української нації. Об'єднується організація в чотири полки, а ще це відокремлений підрозділ Об'єднаної ради українського та зарубіжного козацтва.
Основним завданням Подільської Січі теж є виховання молоді, студентства в дусі козацького лицарства. Я думаю, що завдяки козацтву ми відродимо традиції української козацької держави.
На козацьку раду зібрались у Лісових Гринівцях. Там же, на Покрову, козаки заклали та освятили камінь під церкву. В планах побудувати історико-козацький комплекс «Козацька Січ». На зібранні помолилися за усіх козаків, за патріотичне військо та майбутнє покоління.
Прошу Господа Бога, щоб Він благословив наші початок, верніше, який вже йде на протязі року, це є славне відродження козацтва на Подільській землі.
Щастя, здоров'я, добра, виростити гордістю нашої нації.
А ще благословили юних джур, які прийняли присягу.
Урочисто клянусь. Клянусь!
Я козак, і коли я виросту, я буду захищати Україну.
Якщо я буду козаком, я буду допомагати Україні і віддам життя за неї.
Не обійшлося і без посадовців. Одні гостро висловлювались про нинішню політичну ситуацію, інші вітали козаків та джурів зі святом.
Я бажаю вам успіхів в досягненні всіх поставлених цілей, головної мети українського козацтва. Я бажаю зростання ваших рядів тою героїчною патріотичною молоддю, тими вояками, тими захисниками нашої батьківщини, які вже стоять і які встануть на захист нашої країни.
Благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч» активно підтримує такі громадські організації. На зібранні представнику фонду вручили почесну грамоту та скульптуру Богдана Хмельницького за активну організаційну відбудову козацьких традицій на Поділлі.
Дозвольте перш за все передати вітання всім учасникам від народного депутата України Лабазюка Сергія Петровича, який в своїй діяльності завжди підтримує громадські організації, які в основі своєї роботи мають відродження національних традицій, виховання патріотизму підростаючого покоління і любов до України.